Пані Віталіна потрапила до Пласту зовсім нещодавно. Хоча родичі та друзі в скаутській організації вже давно. Жінка розповідає, з появою на світ власних дітей зрозуміла, що хоче передати чари пластування й іншим діткам, адже сама зростала в цій атмосфері.
Пласт навчає любити Бога, Україну, бути добрим громадянином, робити добрі справи, любити ближнього і бути активним громадянином взагалі, не бути байдужим до будь-що, що відбувається в нашій державі.
Скаутська організація «Пласт» зародилася ще у 1911 році. Наразі на Рівненщині діє понад 17 осередків. І з кожним роком кількість охочих стати пластунами в нашій області тільки зростає, переконує представниця скаутів.
З вересня місяця почали діяти рої, тобто це гуртки дітей віком від 6 до 11 і гуртки, власне, юнацькі, це збираються діти від 11 до 18 років. Впродовж цього року в нас відбулося дуже багато різноманітних заходів, як і щороку, тому що ми традиційно маємо акції, які в нас є з року в рік.
Щорічно перед різдвяними святами члени Пласту передають Вифлеємський вогонь миру – символ тепла та злагоди, який мандрує світом, долаючи кордони і єднаючи людей.
Пластуни, оскільки вони є найбільшою скаутською організацією в Україні, вони поширюють цей вогонь уже не перший рік і, відповідно, кожного року ми перебираємо цей вогонь від австрійських скаутів, а також частина українських пластунів перебирають його від польських харцерів на кордоні.
До Нового року скаути планують передати вогонь миру до різних організацій, церков та сиротинців. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.